Друзі, всім привіт! Сьогодні ми хочемо поділитися рецептом сметанно-вершкового крему. Він має однорідну гладеньку текстуру, добре тримає форму, не рідкий, має приємну кислинку сметани та ніжність збитих вершків. Таким кремом я перемащую медівник, а також роблю різні бісквітні торти з фруктовими начинками. Крем виходить дуже смачний, легкий і зовсім не приторний. Для такого крему потрібно спочатку відкинути сметану на марлю, щоб стекла зайва сироватка. Марлю можна купити в аптеці або в А Т Б. Беремо дві пачки сметани жирністю двадцять відсотків. Кожна пачка має вагу триста сімдесят грам. Видавлюємо сметану на марлю, збираємо кінчики марлі і зав'язуємо резинкою. Далі цю сметану в такому вигляді ставимо у холодильник на ніч. З неї стікає приблизно двісті грам зайвої сироватки. Цю сироватку потрібно потім злити. Далі наступного дня готуємо крем. Беремо триста грам холодних вершків жирністю тридцять три відсотки і виливаємо у високий стакан. Цей стакан і вінчик я попередньо ставлю у морозилку на десять хвилин, щоб вони були дуже холодні. Вершки беру з холодильника. Збиваю вершки до м'яких піків. Далі беру сметану, з якої стекла зайва сироватка, перекладаю її в миску. Ця сметана густа і має кремоподібну текстуру, така як крем-сир. До сметани додаю сто двадцять грам цукрової пудри, перемішую силіконовою лопаткою, далі виливаю збиті вершки, знову перемішую і тепер збиваю вінчиком до однорідності, приблизно одну хвилину. В процесі збивання один або два рази зупиняюся, перемішую крем лопаткою, збираю його по краям і по дну миски і продовжую збивати ще одну-дві хвилини. Все, крем готовий. Він виходить дуже смачний, легкий, зовсім не приторний, має однорідну гладеньку текстуру, добре тримає форму і зовсім не рідкий. Цей крем має приємну кислинку сметани і дуже ніжний за рахунок збитих вершків. Спробуйте приготувати такий сметанно-вершковий крем за нашим рецептом. Ми впевнені, що, що це стане ваш улюблений крем для приготування домашніх смачних тортів. Якщо відео і рецепт вам сподобалися, то не забудьте поставити нам лайк і написати приємний коментар. До зустрічі!